Доброго вечора, шановне панство. Мене звати Євгеній Конощук, і я допомагаю дорослим та дітям оволодіти своїм голосом, тілом і думками. І сьогодні хочеться прямий етер присвятити пробудженню тигра. Нагадаю, ми читаємо таку чудову книжку «Пробудження тигра. Зцілення травми» Пітер А. Левін. І цим прямим етером можливо підбадьорити своїх учнів, як і дітей, які ходять до мене на заняття, так і дорослих, які підписані в чатик. І якщо хтось бажає позайматися своїм голосом, ви обов'язково заходьте в чатик і доєднуйтесь. Хочеться надихнути своїх учнів, та навіть не тільки учнів, а й однодумців. На що надихнути? На те, що прямий етер – це не страшно. Надихнути на те, що якщо навіть, це можливо зараз для батьків, якщо ваша дитина зараз погано навчається, не любить читати, це ні в якому разі не означає, що потім, згодом, вона не буде читати і не буде навчатися. Просто зараз у неї такий період. Скажу з власного досвіду. І я як приклад людини, який специфічно закінчив школу і в якої був специфічний шлях, є доказом того, що не важливо, що з дитиною відбувається в школі, важливо, що вона робить потім. Отже, сьогодні ми і продовжимо з вами читати. У нас розділ перший. І одразу скажу, що я не готуюсь. Це перша книжка, яку я навіть не відкриваю до того, як почати читати. Ось такий у мене не флешмоб, можливо, марафон, не знаю, як це назвати. Просто беру хорошу книжку, мені хочеться її читати і хочеться читати разом з вами. Тому що не варто боятись, немає взагалі сенсу боятись. Просто виходимо, читаємо, діємо. Для того, щоб навчитись читати, що треба? Правильно, брати і читати. Отже, хоч би де ми ступали, у цієї тіні, що крадеться слідом, обов'язково є чотири лапи. Клариса Пінкола Естес, та, що біжить з вовками. Розділ перший. Тіло як цілитель.
У нашій свідомості досі є свої найтемніші Африки, свої не нанесені на карту Борнео та басейни Амазонки, свої не нанесені на карту Борнео та басейни Амазонки. Олдос Гакслі. Тіні забутого минулого. Задум природи. Стадо антилоп імпалу мирно пасеться у висохлому руслі річки. Несподівано вітер змінюється, приносячи з собою новий, але водночас знайомий запах. Відчувши у повітрі небезпеку, антилопи відразу насторожуються. Якийсь час вони принюхуються, вдивляються у навколишні чагарники і уважно прислухаються. Але жодної загрози не з'являється, і тварини повертаються до свого пасовища, однак не втрачаючи при цьому пильності. Скориставшись моментом, з-під прикриття густого чагарника вистрибує гепард. Стадо, який є єдиний організм, поспішає до захисних чагарників на краю річки. Одна молода антилопа на секунду спотикається, а потім знову продовжує свій біг. Але вже надто пізно. Гепард миттєво кидається на свою жертву, і погоня триває зі швидкістю 100-110 км на годину. Коли він її наздоганяє у момент контакту або незадовго до нього, молода антилопа падає на землю, підкоряючись неминучості своєї смерті. Проте вона може залишитись неушкодженою. Нерухлива, як камінь, тварина не прикидається мертвою. Вона інстинктивно увійшла у змінений стан свідомості, властивий усім ссавцям у ситуації, коли смерть здається неминучою.
Багато корінних народів розглядають це явище як покірність духу жертви перед хижаком. У певному сенсі так воно і є. Фізіологи називають цей змінений стан реакцією тонічної нерухомості або заціпеніння. Це одна з трьох основних реакцій, доступних рептиліям та ссавцям, коли вони стикаються з непереборною загрозою. Дві інші реакції – бий або біжи – набагато більш знайомі кожному із нас. Про реакцію нерухомості відомо дещо менше. Однак останні 25 років моїх досліджень і практики привели мене до переконання, що саме цей фактор є найважливішим для розкриття таємниці людської травми. Природа виробила рефлекс нерухомості з двох вагомих причин. По-перше, вона є однією з найвідчайдушніших стратегій виживання. Можливо, ця стратегія більш відома вам як прикинутись мертвим. Прикинутись мертвим. Візьмемо, наприклад, випадок із молодою антилопою. Існує ймовірність, що гепард може вирішити перетягнути свою мертву здобич у безпечне місце подалі від інших хижаків або в своє лігво, де пізніше можна буде побенкетувати зі своїми дитинчатами. За цей час антилопа може вийти зі стану заціпеніння і в потрібний момент швидко втекти. Коли тварина опиниться за межами небезпеки, вона буквально струсить із себе залишки реакції нерухомості і знову набуде повного контролю над своїм тілом. Потім вона повернеться до свого звичайного життя, ніби нічого й не сталося. По-друге, при реакції заціпеніння антилопа, як і людина, переходить у змінений стан, у якому не відчуває болю. Для антилопи це означає, що вона не зазнає страждань, коли її роздиратимуть гострі зуби та пазурі гепарда. Більшість сучасних культур схилені розцінювати цю інстинктивну капітуляцію перед непереборною загрозою як слабкість, рівнозначну боягузтву.
Проте в основі такого судження ховається глибокий людський страх перед нерухомістю. Ми боїмося цього стану, оскільки він дуже схожий на смерть. Подібна позиція зрозуміла, але ми платимо за неї високу ціну. Фізіологічні докази чітко показують, що здатність виходити у цей природний стан і виходити з нього є ключовим фактором, що дозволяє уникнути виснажливих наслідків травми. Це подарунок, який дістався нам від дикої природи. Навіщо звертатись до дикої природи? Фізіологічні причини травми. Таке ж явне, як пульсація крові у вухах, у нашій нервовій системі живе відлуння мільйонів північних криків мавп, чиїм останнім поглядом на світ були очі пантери. Пол Шепард. Ключ до зцілення травматичних симптомів у людини ховається у нашій фізіології. При зіткненні з тим, що сприймається як неминуча або непереборна загроза, люди та тварини вдаються до реакцій нерухомості. Важливо розуміти, що ця реакція є мимовільною. Це означає, що фізіологічний механізм, який керує цією реакцією, знаходиться в примітивних частинах нашого мозку та нервової системи, які відповідають за інстинкти, а тому перебуває поза нашим свідомим контролем. Ось чому я вважаю, що вивчення поведінки диких тварин має таке важливе значення для розуміння та зцілення людських травм. Відділи мозку та нервової системи людини, які відповідають за мимовільні та інстинктивні реакції, практично ідентичні відповідним відділам в інших ссавців і навіть рептилій. Наш мозок, який часто називають триєдиним, складається з трьох цілісних систем. Ці три частини зазвичай відомі як мозок рептилії, керує інстинктами, мозок ссавців або лімбічний мозок керує емоціями, і людський мозок або неокортекс керує раціональним мисленням.
Оскільки в результаті зіткнення з небезпечною для життя ситуацією активізуються ті частини мозку, які є і у нас, і у тварин, ми можемо багато дізнатись про зцілення травми, вивчаючи, як деякі тварини, наприклад, антилопи, уникають травматизації. Навіть більше, я вважаю, що ключ до зцілення травматичних симптомів у людей полягає у нашій здатності відтворювати ту плавну адаптацію, яка властива диким тваринам, коли вони приходять через реакцію нерухомості, потім струшують її з себе і знову стають рухливими та цілком здатними до дій. На відміну від диких тварин, у загрозливій ситуації нам, людям, не так вже й легко вирішити дилему – битись чи тікати. Ця дилема походить, принаймні частково, з того факту, що наш вид відігравав двояку роль як хижака, так і жертви. Хоч багато доісторичних людей були мисливцями, проте вони проводили довгі години, тулячись одне до одного у холодних печерах, знаючи, що будь-якої миті їх можуть схопити і розірвати на шматки. Наші шанси на виживання зросли, коли ми об'єднались у великі групи, освоїли вогонь та винайшли знаряддя праці, багато з яких використовувались як зброя для полювання та самозахисту. Однак генетична пам'ять про те, що колись ми були легкою здобиччю, збереглася в нашому мозку і нервовій системі. Не володіючи ані стрімкістю антилопи, ані смертоносними кігтями, ані смертоносними іклами та пазурами гепарда, наш людський мозок часто сумнівається у здатності вживати достатніх заходів для збереження нашого життя. Подібна невизначеність зробила нас особливо вразливими до сильних наслідків травми. Такі тварини, як спритна антилопа імпала, знають, що вони є здобиччю і добре володіють своїми ресурсами для виживання. Вони відчувають, що їм потрібно зробити, і роблять це. Так само здатність до стрімкого бігу зі швидкістю 100 км на годину. Ікла й пазурі гепарда роблять його впевненим у собі хижаком. Для людської істоти ця лінія поділу не є так чітко окресленою.
Зіткнувшись із небезпечною для життя ситуацією, наш раціональний мозок може розгубитись і пригнітити інстинктивні імпульси. І хоча таке пригнічення може мати свою причину, розгубленість, яка його супроводжує, створює підґрунтя для того, що я називаю комплексом медузи, трагедії під назвою травма. Як і у грецькому міфі про медузу, людське збентеження, яке може охопити нас, коли ми дивимось в обличчя смерті, здатне перетворити нас на камінь. Ми в буквальному сенсі можемо скам'яніти від страху, і саме це призведе до виникнення травматичних симптомів. Травма – невід'ємна даність сучасного життя. Травматичний вплив пережив кожен із нас, а не лише солдати, жертви насильства чи жорстокого поводження. Як джерела, так і наслідки травми є дуже різноманітними і часто приховані від нашої свідомості. До них відносять стихійні лиха, наприклад, землетруси, торнадо, повені та пожежі, насильство, нещасні випадки, падіння, серйозні захворювання, раптова втрата, наприклад, коханої людини, хірургічні втручання, інші медичні та стоматологічні процедури, важкі пологи і навіть високий рівень стресу під час вагітності. На щастя, у нас є інстинкти і здатність відчувати, реагувати та розмірковувати. Відповідно, ми володіємо вродженим потенціалом для зцілення навіть найбільш руйнівних ушкоджень, завданих травмою. Я також переконаний, що ми, як світова людська спільнота, здатні до зцілення від наслідків великомасштабних соціальних травм, таких як війна та стихійні лиха. Дякую вам за увагу. Треба запам'ятати, де ми закінчили. Маю надію, це було для вас корисним. Для мене це було точно корисним. Я обожнюю цю книгу.
Хтось скаже, ти ж читаєш це вперше. Так, я читаю це вперше, але до цього я познайомився з цією книгою в аудіоформаті, і тоді ще не було перекладу українською мовою, і я слухав це російською. Українське видання вийшло відносно нещодавно, декілька місяців тому можете сміливо замовляти, купувати і самостійно читати, бо лише ваше усвідомлення цієї інформації допоможе вам зцілюватись від травми і спокійно це проживати. З вами був Євгеній Конощук. Долучайтесь до соцмереж, підписуйтесь на канал, підтримуйте. Дякую всім, хто підтримує. І до нових зустрічей. Па-па!